Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Донецьку, Луганську область. Дивіться, щось конкретно говорити я не хочу. Тобто, які навіть міста не буду в цей розклад розкладати. Попросили мене цього не робити. <laughs> Тому на тому тижні у мене Луганська і Донецької області не було зовсім. Цей тиждень я вирішила зробити, але такий загальний розклад. Ну, повністю не буду називати міста, які будуть звільнені цього тижня. Так, просто скажу, що якісь будуть звільнені. Які, говорити не буду. І далі. Подивимося, яка атмосфера, настрої, тако. Які там настрої, господи, які там настрої? Ми всі прекрасно розуміємо, які там настрої. Ну, давайте подивимося. Люди просять, я дивлюсь. Луганськ. Луганська область, так? Луганська область. А щось у них там ресурсів не вистачає. Денежок не вистачає в Луганську. Ой, а люди виглядають ЗСУ. Тільки при пам'яті. Так скажу. Десь в Луганській області уже починаються бої. Запеклі бої. Десь будуть і перемоги. Перемоги будуть. Щось буде під українським прапором. І буде очередной жест доброї волі. Які міста, говорити не буду. Ну, це найкращий вихід, що вони там зможуть зробити. Їм або прихлопнуть, або жест доброї волі. Це правосуддя, розумієте? Тобто по правосуддю. Правосуддя. А що у нас правосуддя? Луганськ і Донецьк — це Україна. Ось так. Так, це Луганська область. Чи будуть... Давайте подивимося отак. Чи будуть нові населені пункти з українським прапором на цьому тижні? Кажуть, що будуть бої ще якісь. От прям конкретних пунктів. Де ще будуть бої, десь ще будуть контрнаступи, десь ще буде така, знаєте, ситуація. Да, десь щось повинні, да, десь щось повинні відбити, але дуже-дуже важко буде. Прям. І основні пункти, які хочуть наші взяти, там будуть ще трошечки бої будуть. Так, Луганська, ой, Донецька, вибачайте, Донецька. Вже коли знімаєш 20 або 25 відео, то тут просто не то, що заїкаєшся, а просто... Так, Донецька.
Донецькаобласть, загальні настрої. Слухайте, така боротьба там іде. В Донецькій області будуть населені пункти якісь під українським прапором цього тижня. От так скажу. І дуже там колесо фортуни закрутиться, і сонечко буде. Але тиждень важкий, прям дуже важкий. Він такий і морально, і в фізичному плані він дуже складний для наших воїнів. Тому давайте тримати кулачки. Також 14-го зробимо молитву всеукраїнську за наших воїнів. І привітаємо їх зі святом, так? І подякуємо за те, що вони є у нас. Побажаємо їм здоров'я і мирного неба. Всім вам дякую. Тихого вам тижня. До побачення.